Привіт. Є такий е, маленький анекдотик про лікарів, <clears throat> про медицину. Там говориться так, що е, є такі лікарі, які все знають, але нічого не вміють. Це анестезіологи. Є такі лікарі, <clears throat> які навпаки все вміють, але нічого не знають. Це е, хірурги. Є такі лікарі, які взагалі нічого не знають, нічого не вміють. Це терапевти. А є такі лікарі, які все знають, все вміють, але до них пізно звертаються, це патанатоми. І, в принципі, якби, як вам сказати, <laughs> не то, що якби це правда, але е, до медицини, якби, чим далі, тим менше довіри в простих людей. Це дуже правильно, тому що я сам бачу, хто не знає, я сам травматолог. От, і дуже радий, що в мене іменно така спеціальність, тобто така спеціальність, яка мінімально залежить від всяких медикаментів, тобто тут якби більше ти руками працюєш і е, закони природи все роблять остальне за тебе, тобто переломи зростаються там і так далі. Головне правильно все поставити. От, ну в чому суть, до чого я сьогодні то все говорю? До, недовіра така от до медицини, вона є оправдана, тому що реально зараз тако дивишся по телевізору, тих реклами море, препаратів куча, любих, які лічать практично все. В тебе сьогодні цироз, нема базара, от випий ту таблетку, завтра в тебе цирозу нема. Тільки щось, чим більше препаратів робиться, тим хуже ситуація робиться з здоров'ям людей. Тобто люди все далі вмирають і вмирають, і чим далі, тим більше їх вмирає. Ну і така от недовіра от до терапії, ну взагалі, ну якби лічать, лічать, а хронічних хворих все більше робиться. Да? Ну, от я був радий, що я травматолог, якби, тому що е, от нема тої залежності, і робиш обично руками, да, і от в травматологію я вірив якби в свято. От це була наука, в яку я справді вірив. І от коли я вчився, там нам викладали там остеосинтези, всякі там системи А О, там і так далі, куча всяких нюансів. І це якби думалось, що все правильно. І от коли я почав практикувати і робити ті всі там операції, то все, то я замітив, що і тут куча якихось неточностей, є якісь і ускладнення, є, чогось є якісь і незрощення. Ну, от як щось таке от все одно було, але все одно я вірив. Я вірив, що травматологія — це іменно те, що треба, що там правильно ми все робимо. І от недавно я побував на одному, це можна так назвати, типу такий подпольний з'їзд, конференція така травматологічна. Про це, звісно, не можна говорити, але ви теж нікому не говоріть. От. Це моя собачка. От. Е, чого подпольний? Того, що ми говорили і зустрічалися з власником е, одного такого нового методу, одного нового такого якби веяння в травматології, який розробив повністю нову систему лікування переломів. Він саме українець. Але в Україні він не знайшов підтримки. Чого? Того, що, мабуть, наше міністерство, наші Там корифеї травматології мають контракт просто з іншими фірмами, з іншими компаніями. В Європі його, його ті, той метод вже давно признаний. В Європі купили його патенти і роблять ті операції, нормальні результати люди получають. В Україні такого нема. Того, але він старається це протолкнути в Україну, і того, якби це така була подпольна конференція, куди зібралися такі, ну, прогресивні травматологи. І він почав мені почав розказувати. І я реально слухаю і бачу, що він говорить чисту правду. От то, що в мене були питання по травматології якісь, да? Що чого так, чого там не зростається, чого якісь ускладнення, чого то, має ж бути все нормально. Він то все нам на тарілочку виложив, чого воно так робить. І оказується, це не були проблеми там е, якоїсь техніки неправильної хірургії, хірургії, хірурга, чи там неправильно, ну, це була просто ошибка того методу, грубо говоря, да? Помилка методу того. І я собі тако сижу і думаю, йолки-палки, єдине, в що я так вірив в медицині, і то оказалось, якби, ну не то, що обманом, але ну, не, не то, що хотілося. Тобто єдина ота така, що повністю була довіра, і то розрушилось. Розумієте? І що, і які мислі на мене після того находять? От я думаю, ну капець, ну а що ж тоді вірити? Що вірити, якщо навіть оце пішло віра? І до мене дійшла така одна ідея, що, в принципі, от я, ви знаєте, я займаюся вівасаном, дуже класна фірма, яка ну, пропагує такий здоровий спосіб життя і трави, лікування травми, ефірні масла, ароматерапія, фітопрепарати. Я собі подумав, а вірити можна, напевно, все-таки тільки в одне. Це в ту настоящу таку народну медицину, яка вже підтвердила свої <clears throat> ефективність віками. Не там десятиліттями, як ота наша хімія всяка, а віками. Тобто, як трави діяли сотні років назад, точно так само вони будуть діяти і сьогодні. І іменно це є ліки, які створені Богом для людини. Іменно ці, іменно цим треба лікуватися. І тут, якби, ота довіра іменно до таких натуральних методів, вона остається. Того, дивіться. <laughs> Привіт. І того, е, я вас просто якби, то моя така думка, вибирати, звісно, вам, але я думаю все-таки, що варто звернути увагу на ароматерапію, на фітотерапію. І якщо ви все-таки хочете якихось хороших результатів, дивіться, що робиться, бачите? Якщо ви все-таки хочете <laughs> отримати хороші методи і нешкідливі методи, і полікуватися нормально, і відновитися хорошо, то все-таки звертайтесь до народних способів. А тут саме лучше, звісно, вівасан. Коротше, нравиться вам е, відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, буде ще багато чого інтересного нового. Пока!